У кінотеатрі імені Фрунзе новий керівник. Кілька місяців заклад був без директора. Його попередній очільник Валерій Сологуб, який працював тут близько десятка років, улітку цього року пішов із життя. На початку жовтня до виконання обов'язків директора приступив Сергій Білоус, знайомий бердичівлянам як артист міського палацу культури та учасник народного ансамблю пісні і танцю «Зорецвіт». Дві вищі освіти – музична та історична, участь в ансамблі військово-повітряних сил України, посада заступника директора Бердичівської філії Міжрегіональної академії управління персоналом. Такі основні факти біографії нового керівника. За 2 тижні перебування на посаді директора кінотеатру Сергій Білоус познайомився із колективом та господарством.
Звичайно, тут багато проблем. Ви бачите, яка в нас територія, який інтер'єр. В планах, звичайно, змінити його, тому що сучасний кінотеатр – це найперше мультикомплексна система, яка включає не лише покази кінофільмів, але й, звичайно, якісь і харчування, і організація різних зустрічей, і презентацій мероприємств. Тому ми дуже будемо раді бачити орендарів, спонсорів для того, щоб підтримати наш Бердичівський кінотеатр.
Найближчим часом, розповідає директор, у великій залі планують замінити стільці та привести у порядок підлогу. Сподіваються на фінансову підтримку міської влади. Перші кроки на шляху до модернізації закладу вже зроблено. Рік тому за кошти спонсорів придбали сучасну систему показу фільмів. Тож, аби подивитися цифрове кіно з п'ятиканальним звуком на новому екрані, бердичівлянам не треба їхати, скажімо, у Житомирський Жовтень, кажуть в кінотеатрі. До речі, у вересні закладу виповнилося 105 років. Старе обладнання там бережуть у придатному стані, так само як свій раритетний комп'ютер. Так жартома називають друкарську машинку. На ній ще й досі друкують свої документи, зокрема список фільмів, які пропонуються для перегляду. Якщо театр починається з вішалки, то кінотеатр, певно, з каси. Саме тут незабаром можна буде купувати квитки. Раніше це доводилося робити в бухгалтерії.
Букмекерская контора тут была, а сейчас нам тут сделали кассу. <laughs> Мы сегодня только первый день, как сюда вот вошли. Стулья, вот сейфы перенесем тут полностью немножко, где плакаты, где там подкрасим, плакаты повесим, будет все нормально. Самое главное, чтобы зритель был, приходил в кино, чтобы смотрел фильмы. У нас сейчас фильмы хорошие, боевики есть, уже, ну, фильмы ужасов, кому какие нравятся, кинокомедии, исторические, там, драмы. Пусть приходят.
Зробити кінотеатр місцем для культурного проведення дозвілля бердичівлян можна і потрібно, говорить Сергій Білоус. Ідеї є. Необхідний час, гроші, а найголовніше – глядачі. І це, мабуть, найбільша мрія колективу, аби кінотеатр, як колись, збирав повну залу.